Друзі, пасічники забирають ловушки, за це приїхав, посчитав всі ловушки чоловік, согласували з ціною. Чоловік забрав. Плюс до того собі там набирав рамок. От, все, бачите, все з рамками. Кожна ловушка у нас вся з рамками. Він казав, що бачите, чоловік тим часом поки що розвертається, я йому підношу. Так, світло поки виключу. І собі все. Отак, друзі, да. Бачите, чоловік собі сів, приїхав, забрав. І все, насправді. Без ніяких а що, а де, а скиньте відео, а покажіть, а розкажіть, а то не підходить. Чоловік приїхав, сам казав, машиною собі на місці, глянув, що до чого, вибрав собі, набрав собі рамок, набрав собі ловушок, ще заказав мені, ви не повірите, навіть гроші дав з запасом. Ну, казав, що казати, насправді, друзі, це не тому, що хвалюся чи ще щось, це насправді от 3000, хоча там ціна 2,5, насправді. Я ще чоловікові трошки таку скинув, хай чоловік бере. Насправді мені приємно, чоловік приїхав, так все оптом, те, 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 позабирав, знаєте собі. Мені приємно, насправді. Тому така ситуація, казав. Я чоловікові безмежно вдячний, що приїхав. Хоча він сказав, що весною, можливо, і бджоли приїде, забере. Тому, ну, насправді, мені приємно. Тому така ситуація. Хай, казав, воно чоловікові йде на пользу, та й все. Насправді, друзі, це не брехня якась, це все насправді, ну, зрозумійте правильно, чоловік приїхав і самому зараз трохи в руки зимно. Чоловік ранечком приїхав, каже, рано встанеш, казав, то зробиш, та й казав, більш встигнеш. Ну, самі розумієте. Чоловік приїхав, повибирав сам рамки, повибирав ловушки, подивився своїм оком, побачив ті шестирамочники, побачив він, що до чого, в якому вони стані, що. Казав, з ціною домовилися, з усім. Насправді мені самому приємно. Чоловік приїхав, я думаю так, що чоловік буде не в обіді. А якщо, принаймні, цей чоловік же ж по-любому мене побачить, я знаю точно. Тому казав, навіть якщо що, хай чоловік напише сам, чи він в обіді, чи він не в обіді. Насправді, так з ним трошки поспілкувалися. Та, друзі, було б цікавіше, знаєте, так сісти десь би за столиком ще, якоїсь кави випити, насправді, ну, чоловік спішить, як сказати. Ну, я в даному случаї, насправді, друзі, простіть, я навіть не предлагав, бо так, чоловік по навігаторові поїхав вже назад.
А я вже поїхав назад додому. Я додому, він додому. Бо там зовсім я живу, казав, в одному місці, пасіка в другому місці, казав, чоловік вже бачив, чоловік вже знає. Тому така справа, друзі. А так, ви знаєте, друзі, слава Богу, що насправді, що чоловік трапився. Дай Боже тому чоловікові, казав, і здоров'я, і, казав, удачі, щоб насправді воно тільки приносило йому пользу, насправді. Бо, ну, воно, зрозумійте правильно, для мене якби не цього. Також там писали мені, що рамки хочуть, це все. По поводу рамки суш, можливий варіант ще щось вибрати, пару там рамок, ну, то есть якийсь десяток, другий. От такі рамки побиті трошки молькою, трошки мишкою погризені. Десь, типа, на вощині так пополам, знаєте, бджола погризла. От такі рамки, типа, є в даному случаї, там по якихось 25 гривень дам вам. То от такі рамки є, то я можу вам, казав, дати їх, чи то в даному случаї продати. Кажу дати, можу продати отак чисто для ловушок. Теперка <clears throat> там чоловік писав, звісно, я йому ще щось, якщо надибаю. Він хотів 145-ту рамку і хотів 300-ту рамку. Насправді, друзі, чому ж я йому ще до сих пір не відіслав? По-перше, чоловік мені не скидав гроші, ми так з ним переговорили. Він каже, я поки що зараз не дуже якби маю кошти, я не дуже спішу. Та й тим більше, зрозумійте правильно, я приїхав, я ожидав одне, що в мене рамки там хороші, класні, а приїхав, а там мені молька завелася, мишка завелася, туди залізла і почала куролесити, казав, одне друге. Тому, казав, чоловік приїхав, сам подивився і сам теж в шоці, бо я розчитував, що там, знаєте, корпуса я складав там гарні рамки, сухі, все, сухенько, без нічого ніякого. Мені молька туди настільки залізла, молька побила, миш залізла, ще погризла. Я не знаю, скільки тим мишам тієї трутки треба давати, я не знаю, насправді. Давай, не давай, воно гризе і все, насправді. Не було моменту так, щоб вам знімати відео разом з чоловіком, щоб ви зрозуміли, що таке це не брехня, що це є правда, це все решта. О, не було можливості, насправді. Це виходить як? Отако, знаєте, знімати і такого говорити, знаєте, ну, по-перше, я вам скажу, зараз дуже насправді холодно, я сам руки <laughs> ховаю, бо холодно. Та й по-друге, знаєте, так, ловушку підношу, те підношу, виходить, що мені треба було знімати, а чоловік іде носи, ну, знаєте, так воно якби. А щоб хтось знімав той момент, ну, насправді в мене не було такої можливості, щоб хтось знімав це все, як робиться. У мене не було можливості, тому, казав, така ситуація, друзі, насправді.
Тому, хто ще щось хоче, якщо ще щось хоче, ви пишіть. Номер телефону там же ж є, вказаний, це все. Пишіть, дзвоніть, ні, пишіть коментарі. Ну, для себе вам скажу так, не тягніть. Бо люди не цього, не чекають. Чоловік приїхав, вже шестирамочники теж все, він забирає. Не продавати, сказав мені. Потім рамки магазина, рамка збита з дротом, там нова, теж чоловік забирає. Ще має 145-ту забрати. Ще ловушки там має забрати. Ну, насправді, друзі, ще й казав весною, якщо то й бджоли. Тому казав, не тягніть. Бо будете тягнути, то нічого не застанете. Тому така ситуація. А кому, казав, ще щось треба, то ви пишіть. Бо не застанете нічого. Ну, всім до зустрічі, всім пока.